Друзі, всім привіт! Давно вже не було відео. Не було ні настрою знімати і не було чого цікавого особливо теж знімати. У мене зараз одна робота — це обробка оприскувачем. Вношу фунгіциди, гербіциди, все обробляю. Зараз на картоплі, вибачаю за грязне скло, тому що, ну, вода стоїть у нас в рядках. І тільки що це обляпало мені все. Ось така у нас картопля, це Коломбо. Має такий вид. Це та, що я показував відео, що була, на її були приморозки. Не на цій саме картоплі, на всій були приморозки. І дійсно, та, що тільки сходила картопля, замерзла, вона більш не зійшла. Та, що була трішки більша, то зійшла. Якийсь відсоток не зійшов, звичайно. Ну, це не біда. У нас тут <laughs> з'явилася інша проблема. У нас випало за 4 тижні 308 мм опадів. З моменту посадки картоплі, а це десь, зараз скажу. Ну, посадили, закінчили ми садити. Ну, десь за 4, 2 тижні картопля росла без дощів, і за 4 тижні, за 5 десь навіть випало стільки опадів. Тут ще біда невеличка. Ну, хоч і да, звичайно, в низовинах картопля вся вимокла, більше її там немає. Але сама велика проблема, у нас там є 20 гектарів поле. Отам дуже велика проблема. Там, я вам скажу, друзі, стільки води. От ті, хто розуміють висоту колес в Нью-Холланді, то була, отак було колесо тільки видно переднє. Там води просто нереально. Я чудом проїхав сюди. Я не знаю, чудом просто їхав і молився. Ну, проїхав. Повернемось до картоплі. Зараз я на обробці Коломбо. Тут у нас було вже до цього дві обробки, дві фунгіцидних обробки. Першу обробку ми робили 2 тижні назад. Це був Дітан, фунгіцид системний, контактний фунгіцид. Вносив я його по 1,5 кг на гектар. І вносив, вже фаза була така, де-не-де з'являвся цвіт. Друга обробка в нас тут була, також вносив від жука. Друга обробка в нас була, це обробка Зорвеком, Зорвек Інкантія по пів літри на гектар. І зараз третя обробка тим самим препаратом. Але я пройду не всю картоплю, пройду тільки оцю Коломбо. І перейду зараз на сімена елітної картоплі. І розкажу ситуацію, яка у нас трапилася. Ситуація дуже неприємна, навіть неочікувана, більше, чим <laughs> неприємна. Ось, бачите, низовина трішки ось. Вже там води нема. Ну це дуже маленька низовина. Це, ну, майже тут немає нічого. Ну, вокруг ось такий ось кружочок, п'ятачок. Тут уже картоплі немає. Ну, вода ж стоїть. Ну тут я ще нормально проїжджаю, всюди ніде не підгрузаю нічого. А от на тих 20 гектарах в двох містах я загрузав. Повезло тільки тим, що був пустий оприскувач у мене. Там 700 літрів було. І я за рахунок цього виїхав. Якби я був з повним оприскувачем, я б там би і залишився. Ми в тому році мене витягували, на 1221 Саша приїжджав, то я не уявляю, якби я тут загруз, ну, 1,5 кілометра поле довжиною, і оце якби здавати комусь там задом, тому що ж не хочеться ж витоптувати картоплю. Ну, це була б велика проблема. Ну, слава Богу, я їздив тоді на всеможливих блокіровках, передок, блокіровка диференціала, на всьому їздив. І чудом проїхав. Вношу 300 літрів на гектар. Ходжу 8 км на годину. Вже доїжджаю до краю. Ось бачите, які у нас скільки води. Зараз будуть писати, що в мене сосонка на полях. Воно ніякого вреда картоплі не несе. Так. Включаємо навігацію. Мішалка постійно хай працює. Друзі, ще в нас сталася у Нью-Холланді несподівана поломка. Я обов'язково зніму відео. Не хочу зараз просто знімати через те, що, ну, настільки грязний трактор. Ну, аби ви бачили просто. Ну, у нас, я ж кажу, дуже багато дощів йдуть. І не хочеться <laughs> його таким показувати. Так, ага, тут вже не поїдемо. Поїдемо на сімена. Вношу це Зорвек, дорогий дуже препарат, дорогий фунгіцид, я думаю, фермера, які вирощують овочі, мене розуміють. Це, до речі, Sunshine. Ось мій проход оприскувачем.
Так. Ось ми зараз будемо переїжджати на Red Lady. Пройдемо. І повернемося теж на Elite Sunshine. Якраз у мене закінчиться. Як його правильно пройти? Так, почну. Почну от звідти. Воно що так, що так, бачите, не попадає в мене. Так, це Еліта Red Lady. Так, тут більше ми пообробимо. Так, це в нас Еліта Sunshine. Так. Оприскувач, поїхали. Так, і що я хотів вам сказати, друзі, що у нас була яка неприємна ситуація. Отак буде краще видно. Зверніть увагу, я приближу. Вибачаю, що може чи буде видно, чи не буде. Отак, може, я зроблю. А ще краще, коли я стану, правильно? Ось видно. Ну, зараз я стану. Так. Ось видно, дуже гарно видно. <clears throat> Так, це наша Еліта Sunshine. Бачите, картопелька гарна, немає ні хвороб, нічого немає. І перейду сюди. О, картопля, бачите, мені в пояс. Оце слід оприскувача. Ось такий грязний трактор. І я ж кажу, не хочеться навіть і знімати. Так. Йдемо по Sunshine. І що ми наблюдаємо? Як ви бачите, друзі, різний колір бутонів. Тут фіолетовий, тут білий. Вся проблема в тому, що німці спутали посівмати. І це просто, друзі, величезна проблема. Це гігантська проблема. Я не знаю, що ми будемо з цією картоплею робити. Ще не приймали ніяких рішень, ще хай вона виросте. Але проблема в тому, що змішані сімена і ще й ось який грязний, бачите? Змішані сімена ще й різної стиглості. Тобто тут два сорта картоплі. Sunshine, вона йде як рання, не супер рання, а просто рання. І йде Ла Перла. Ну, це мої догадки, я не впевнений в цьому. Я просто багато почитав по картоплях, в кого який бутон.
І так виходить, що под колір оцього бутона і по фазі. Тому що ми подкопували і ту, і ту картоплю, і було видно, що Sunshine менша, а ця була вже більша картопля, це тобто і бутони в неї з'явились раніше, це тобто вона більш рання. І вона була кругла. Я почав шукати в інтернеті, який же ж це саме сорт. І виявилося, що це Ла Перла. Ну, це моя догадка. Звичайно, обідно, коли так вийшло. Не хотілося, щоб таке було, тому що, ну, все ж таки, що з цією картоплею буде робити? Її відібрати не можна, бо тому що вони обидві білі по кольору. І, ну, відібрати цю картоплю буде, ну, не представляється можливим. Тож так. Ну, така, зато картопелька дуже гарна. Звичайно, видно, що це еліта. Ось також низовина, видно, вимокло. Red Lady яка гарнюща. От Red Lady дуже гарна. Red Lady не намішана. Ось бачите, води скільки. Не знаю, вже й не видно, стекло таке грязне. По ліву руку у мене Red Lady, ой, Белароса, вона трішки світліша в неї бадил. Картопля, звичайно, видно, що це еліта, тому що, ну, у нас перші підозри були те, що картопля підробка, <laughs> ну, чомусь так вважалось, тому що не була вона на вид, ну, по якості посівмату не виглядала вона елітною. Ну, але по всходах ми розуміємо, у нас є просто Sunshine наша, ми там купували в нашого друга фермера. От видно, різниця видна. Те, що, ну, там менш розвинутий бадил, так і вона, ну, слабіша корнева система. Отут видно, що це еліта. Ну, будемо, побачимо, що ми зробимо. Почнемо, хай вона підросте. Будемо скоро їй робити десикацію. І побачимо, що з цією картоплею вийде. Мабуть, зараз пройду одним крилом. Побачимо. Тож так, друзі. Отака в нас картопелька.
Картопля дуже гарна, мені подобається. Ну, з опадами нас в цьому році не підвели. Мабуть, навіть перебільшило. Але що ж зробиш? Такова природа. Дивіться, яка гарна Red Lady. Red Lady дуже гарна. Он низовина є в нас така. Ну, це, да, це вже глибока. І там все вокруг тієї низовини картоплі немає. Вона вся, ото навіть що жовта вже вокруг неї, там вже не буде нічого. Тож так. А, друзі, за поломку. Обов'язково зніму. Обов'язково зніму, тому що така ситуація була неприємна. Я саме був на оприскуванні. І тільки у нас закінчиться тут, трішки звільниться оприскування, почистію хоча б в полі, і я обов'язково зніму відео. Я думаю, багатьом буде цікаво. Тож такі справи, друзі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, мирного неба. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Всім пока.